Довше.
Тут все-таки довжина, бачите, в неї ще...
Але ніхто не знає, що треба довше робити.
Ніхто не знає. Ну, да.
Кажіть, що так має бути.
Ідіть в дзеркало, подивіться, подивіться в дзеркало.
Асиметрія тепер в моді.
Е, я вам зараз розкажу, що на Гуцульщині.
Ззаді, да? Класно.
Ой, як гарно. Дівчата, так, ще Ніна, сфотографуй.
Ой, я
Сфотографуй.
Щас, хвилиночку.
Вже фотографує.
Це ваша сорочка, да?
Бабусі моєї, їй скоро сто років.
Поверніться.
Правда, гарно.
Поверніться, поверніться.
Є така, є така.
Да, я зараз ставлю.
Це Полтавщина, дівчатки, це біле по білому.
Полтавщина, це Зіньківський, да, десь чи який?
Ну, це теж Полтавщина.
Це Гадяч, да, щось?
Ні.
Що це?
Це Глобино, Кременчуг, це Градисько, це.
А, Глобинський.
Гадячі, де індіго, там сині, тільки сині.
А там є сині вже дівочки оці є.
Там, там немає в Гадячі білий, там сині.
Ні, ну, е, Зіньківський, Зіньківський, здається, такі білі по білому. А Гадяч вони синюваті давали, да.
Це теж Полтавщина.
Ви її ще не ховайте, ми потім її роздивимося теж.
Це теж Полтавська. Ага, тільки сучасна.
Да, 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 да.
Вона буде, отут можна її собі на стіл.
Ага.
Це руками, тут нема машина шва не одному.
Зараз я спробую ще зробити один варіант, який побутував на Волині більше. Ну, це теж Полісся, Західне Полісся. І я його особисто називаю, це княгиня Ольга. Я вже знаю, я вже знаю, хто в нас був княгинею.
О, тоді я йду.
І порвав соцмережі.
Так, дуже гарно було.
Да.
Я тут хочу.
Дуже. Ні, я, ну, хоча дівчинка ми спробуємо, просто, ви
Ви хочете повтор, чи може іншу мову?
Ні, я дякую вам щиро.
знаєте, раз на раз це не виходить.
Я, я ж не
Я вам чесно кажу. Це, як казав Юра Мельничук, каже, крутиш, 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 а вона зовсім інша. Знову на другу дів крутиш, крутиш. Вони мають бути по вісім метрів. У мене тут шість вісімдесят. От. Але нам стало, нам стало, щоб зробити образ.
Але ви думаєте, що тут вісім?
Він називається, я його називаю, багато етнографів називається княгиня Ольга. От вона, власне, усі художники, етнографи, антропологи приходять до того, що княгиня Ольга була вив'язана саме отаким варіантом, як на Волині. Може бути, да? Дубляни, там е, е, якраз північна частина, де вона проживала, і ну, дуже-дуже пов'язано. Я думаю, що це ймовірність є. Але стверджувати на всі сто процентів ми не можемо. Ходіть, сідайте, бо тут, бо тут...
Я, сідайте, сідайте. Хочу.
Так. Тут, значить, дивіться, тут какой секрет. Я вам зараз розкажу на, на лубок, да?
На лубок, здається.
Значить, дивіться, я його просто до кінця не зробила. Що роблять на Поліссі? Да, що роблять на Поліссі? На Поліссі жінки, отаке волосячко, вони його спочатку кладуть на голову, це називається лубок, там кичка, ділять волосся. Ну, давайте спробуємо просто на цей, ділять на дві частинки.
Чолочку, улічку.
Зараз, зараз запитаю.
На дві частинки його треба поділити. Скрутить волоссячко. Даже нічого страшного, якщо ви голову не помили.
Ніхто нічого не бачить. Це теж було десь вигідно. І от на оцю кичку, на цей лубок, треба це волосся нам, Олічка, отак з тобою красиво.
Всередину, Олечка, під. Ага.
Да, да, закрутить. Це все робиться не спіша, потихоньку. Знаєте, у вас це є. До речі, якщо волосся помите, воно не слухняне.
От я ж кажу.
Воно розсипає. Ви нам не мийте голову.
Ви нам не мийте голову на наступний раз.
Наступний раз. Так. Тримаємо. І тепер оце на кроснах.
Зараз, зараз, зараз.
На кроснах плететься такий чіпець називається. В такому чіпці жінка вже могла, зараз ми затягнемо.
Угу.
В такому чіпці жінка могла ходити вже по хаті, могла вийти там десь по воду, до криниці, я не знаю.
А він не, не, не має бути трошки більше?
Ні, він якраз
Тож він по цьому, мабуть, віночком.
Це саме, щоб тримати тільки коси, більше нічого.
оцю кичку,
Так.
Ага.
оце волосечко, яке закручене. Щас я його тут зав'яжу, воно все заховається у нас. Так, це, це я вам показую так, як воно мало би бути правильно. Так, як вони це робили сто-двісті років тому назад. От ми виклали.
Ми б це підправили невидимками, але не.
Е, я не взяла льняні нитки, але правильно було би тут іще зробити таку шапочку з двох сторін, яка би, ми тоді робили, я просто сьогодні не взяла, яка би, от вона перев'язується отут і отут нитками з двох сторін.
Угу. Угу. Угу.
І оця шапочка,
Може, в когось є резинки? Ми б зробили їх, ні? Немає?
це хто в нас? Ниток немає у нас?
М-м.
Вірьовок, ленточки.
Резиночки на, на волосся, нічого немає.
Немає, да? Так. Значить, у нас тут мала би бути така шапочка. Ну нічого, нічого, ми ж зараз вчимося з вами,
Резинки для грошей.
Так.
нічого страшного. Так, ця частина поки, Оля, лежить тут, а ця менша.
Так.
А яка довжина?
Давай, може, я
Ні, це велика довжина, давай.
вісім метрів, має бути вісім метрів, а тут шість вісімдесят.
Давай ще. Отак.
Ну, отак.
Да, десь так, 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 так. Да. Тут, значить, да, я ж не розказала, в чому унікальність, це ж серпанок.
Угу.
Серпанок це теж можна дуже довго розповідати, як і про буковинські намітки, перемітки, пензитуль. Це дуже тонюсіньке ткацтво. З молодого, з молодої робиться рослини льону, робиться ниточка, і потім тчеться. І вона така, знаєте, як марля, марльовка.
Тонюсінька, тоню. От моя вона, да, він серпанок, але це ще не той серпанок, який чуть зараз, до речі, Ладомир'я на Волині, вони відтворили, у них дуже дорогі костюми, вони чуть сорочки, повністю ткані, вони чуть спідниці, запаски, фартухи, і в тому числі оці, оце вона така, знаєте, вся біла, прозора, де-не-де червоним перебірним ткацтвом робляться невеличкі орнаменти.
Буде буде що пошити.
Чисто марльовка.
Це Волинь, це Полісся, це традиційний костюм.
Трошки накрахмалена, але фактично марльовка.
Загуглите, я, я сьогодні просто не брала, не було в мене можливості. Вони продаються, вони десь по шістдесят тисяч гривень.
Ну, шкода. Девочки, сто раз же стирано.
Ну, коштували ще буквально пару років тому назад, в Верховній Раді у них була виставка. Я поїхала, мені було цікаво, ну, купити. А вони продавали по шістдесят тисяч гривень. Зараз я думаю, що це буде навіть дорожче. Бо як ви кажете, що одна тільки сорочка, да, такі ціни, то ручне ткацтво, воно теж дороге. Вони, до речі, до нас приїздили в минулому році. Ніна Рабчевська, там небагато майстрів залишилося старшого віку, які тчуть. І вони відкрили школу Ладомирію, де вчать молодь і тчуть. Але ціни, дівчата, ну, ви ж розумієте, воно не може коштувати. Приємно, приємно так на вас дивитися.
А мені так приємно, воно таке прям на дотик, таке ніжне-ніжне.
Да, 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 да. Да. Так, тут ми робимо подібно, як ми це робили на Буковині. Як ми це робили на Буковині. Ми тут зараз красиво це все викладемо. Так, можна було б навіть капочку давай.
Більше, правда?
Давай трошки, дай, пустимо. Бо я, бач, потягла.
Угу.
Це ви вже знаєте, коли ви до нього собі привикнете.
Звикнете?
Да, у вас отут, ви ж розумієте, у вас тут шапочка ця така, яку ви викладете з ниток. Забула сьогодні нитки. Ну нічого. Головне, щоб ви зрозуміли цю техніку і технологію. Так. І оце, отак воно капочку має прикрити у вас плечі. Далі, тут ти притримуй, Олечка, далі включаєтесь ви. І отут ви мені будете отут. Так, да, да. Тут має бути зафіксовано, бо тут буде такий теж свого роду як бант.
І теж це вони самі вдягали.
Так. Мене не було, Олі не було.
Вісім метрів тканини.
<laughs> Юра Мельничук не бігав.
Ні, ну може в сім'ї хтось і помагав, та мама одягала дочку
Тут, знаєте, тут шкода, щоб вона ця серпанок по підлозі.
по підлозі, та.
Да, да. Треба було підлогу помити. <laughs> Перш ніж да, до церкви йшли з вечора в суботу. Так. Е, пускай потрошки.
Ну, якщо це була княгиня, то навряд чи вона сама це робила.
Ну, княгині, може, і бігали біля неї.
Та й родини великі були.
Так.
Звичайно, що сама вона не робила цього.
Тепер ми тут робимо. Бачите, як вона красиво драпірується. Ця тканина, зараз я так стану, щоб вам було легше це все. Ця тканина може лягати як хочеш. Чи ви хочете корону, чи ви хочете високу таку зробити собі. От зараз ми лоба перекриємо і отут дамо фалди.
Ні, Оль, мені не подобається. Давай, що ми потім...
Давайте знизу така.
Да, давай ми його заложимо. Все-таки заложимо із складками. От, от тут давай я даже переверну. О, от давай, мабуть, отак зробимо, да.
О. Угу.
Зараз так, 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 так. Так. Ще раз перекручуємо і перекриваємо. І перекриваємо ми. Оце зараз іще раз. Так. Щоб воно було вище.
Угу.
Воно має бути капочку нам вище. І тут зараз ми зробимо так.
Щось арабське нагадує.
Ну, може бути, може бути. Так. Тут.
Ну, це ж Венгрія, Угорщина, так
Ну, мені навіть грузинський.
Так. І тут ми робимо, вже ми виводимо і робимо ключку щас.
Про що це говорить? Що всі індоєвропейські народи звідки пішли?
Я чекала, я хочу, я ж
Зараз там треба поправляти.
Отак.
Вау.
Так. Отут ще ми поправимо, зараз зробимо.
Тінь забутих предків.
Да.
І Роксолана з України, всі з України.
Зараз ми дійдемо. Що в нас по часу? Бо я хотіла все-таки хоч показати хоча б.
Українські жінки самі найкращі.
Вже ровно п'ятнадцять нуль нуль.
Та ти що?
Вони всім подобаються.
Скільки?
Так, пускаємо тут. Тут ми пускаємо, тут ми підвертаємо, тут ми...
Я взяла дві хустки.
Так.
Отут. Угу.
Ну, дивіться, якби ми одягали на очіпок, на очіпок, воно би трималося.
Тут би в нас була, у нас би був такий майданчик.
Але правильно, правильно одягати на чепець. Це якраз той волинський варіант. Покрутіться ноги так.
Ой, красиво ж.
Волинь. Княгиня Ольга. Тут квітка.
Така, така сама чи інша?
Тут така квітка, вона тканина. Я ж кажу, тут ви можете виложити, як ви вважаєте за потрібне.
Гляньте, будь ласка, сюди ще.
Як... Е, просто минулий раз пані так воно пасувало, що ми просто, да, що ми вже
Дякую. Сьогодні теж
Сьогодні теж це королівське.
сьогодні, що ми сьогодні, да, не витримали.
Точно, що я сьогодні не віддала.
Отут трошки, отут треба буде вирівняти, але все-таки, повірте, вісім метрів, якщо вона у вас буде, ви її закладете. Тканина тоненька, якщо дуже часто питають, а чи не жарко було, повірте, не
Є сумніви.
Вона дихає.
жарко. Вона тонесенька, вона натуральна. Е, таку тканину можна купити, це латвійський, прибалтійський льон продає, ну, якщо ви ткать важко, ви можете купити. Італійський льон, мені казали, теж дуже якісний.